31 грудня в канун нового року було опубліковано доповідь Офісу Верховного комісара ООН з прав людини. В ній публікуються результати роботи моніторингової місії в Україні в період з вересня по кінець листопада 2024-го. Ще в вересні 24-го Верховна Рада прийняла. А президент Зеленський підписав закон, яким планується знищити найбільшу і найстаршу християнську конфесію країни. Вже з того моменту ОВКПЛ обіцяв оприлюднити свої висновки, і ось нарешті міжнародні правозахисники дали оцінку тоталіта. Закону про заборону церкви в Україні, і ця оцінка стала дуже невтішною новиною під новий рік для лобістів переслідувань православних християн. В доповіді зазначається, що ані міжнародний пакт про цивільні та політичні права, ані Європейська конвенція з прав людини не включають питання національної безпеки як привід обмежувати свободу від розповідання. Міфічна загроза національній безпеці з боку православних християн, саме те, чим маніпулювали представники влади. Україна не продемонструвала необхідності Пропорційності цих мір, наприклад, показуючи, чому менші обмежувальні заходи, такі як заходи, обмежені для окремих осіб за правопорушення, не будуть задовільними і достатніми. Тобто в ООН зазначили те, про що говорили всі міжнародні правозахисні організації, лобісти переселені християн в українській владі, старанно намагалися довести, що їх тоталітарні норми потрібні державі. У ВКПЛ з ними, м'яко кажучи, не погодилися. Більше того, в ООН звернули увагу на дикунську норму закону, згідно якої знищити цілу релігійну громаду за ймовірне порушення одного її члена. Ця варварська практика називається колективне покарання. Ці положення можуть призвести до притягнення до відповідальності цілих релігійних громад за поведінку конкретних осіб. Крім того, надмірне та неоднозначне формулювання може поставити під загрозу право на свободу вираження поглядів. Вон підкреслив, що розпливчасті формулювання про поширення ідеології руського міру настільки розмиті, що неможливо навіть зрозуміти, чого вимагає закон. Он Підкреслили, що тоталітарний законопроект не має жодних правових підстав, чим завдали удар по всій варварській риториці лобістів закону. Важливою частиною останньої доповіді моніторингової місії ООН з прав людини стали рейдерські захоплення храмів УПЦ в Україні. Офіс Верховного комісара ООН з прав людини зафіксував кривавий штурм Архангела михайлівського кафедрального собору у Черкасах. 17 жовтня 2024 року у ВКПЛ задокументували три послідовні випадки насильства між прихильниками смічного служителями та парафіями. Різних православних громад міста Черкаси. Серія заходів була ініційована групою нестановлених осіб у камуфляжі без розпізнавальних знаків, які силою вигнали священнослужителів і служителів парафіяну ПЦ з приміщення УПЦ близько 4-ї години ранку. За даними УПЦ, серед їхніх вірян постраждали щонайменше 10 чоловіків і 4 жінки, які потребували медичної допомоги. У доповіді стверджується, що поліція відкрила провадження за статтею хуліганство. У ВКПЛ буде слідкувати за реакцією влади на цей злочин. Місія ООН підтвердила, що кафедральний собор. Та єпархіальне управління були і залишаються власністю Черкаської єпархії УПЦ. Правозахисники зафіксували жорстокий напад наймених бойовиків камуфляжі на парафіян собору. Згадайте ту брехливу маячню, яку розповсюджувала Черкаська ПЦУ та місцева влада, особливо після візиту моніторингової місії. Ця доповідь її спростовує, як і риторику кожного, хто відбілював цей варварський напад.